Привіт усім і ласкаво просимо до цього вступу до LECS. Що таке LECS? LECS – це перша у світі система кібербезпеки типу Plug and Play. Але спочатку давайте представимо компанію Cyber Revolution, яка заснована у 2018 році тут, в Італії. У 2020 році ми отримали міжнародний патент PCT, а у 2022 році у нас була програма акселерації з Cassa Depositi e Prestiti, тобто італійським урядом та іншими венчурними капіталами. У 2023 році ми починаємо розповсюдження, яке на сьогоднішній день ми розповсюджуємо технологію в 19 країнах Європи та за її межами. А у 2024 році у нас був проміжний раунд, де ми залучили 1,5 мільйона з подальшою участю Cassa Depositi e Prestiti та додаванням Azimut Venture Capital. У 2025 році ми відкриваємо новий національний дослідницький центр тут, в Італії, і, звісно, покращуємо нашу інтернаціоналізацію.
Обробка.
Давайте поговоримо про деякі нагороди, які ми отримали на нашому шляху, починаючи, наприклад, з деяких телекомунікаційних компаній тут, в Італії, які назвали нас однією з найкращих компаній у сфері кібербезпеки. Ми також є партнерами Європейського інституту технологій у сфері виробництва. І ми виграли багато програм прискорення, таких як Italian Lifestyle у Флоренції та і так далі. Але також ми виграли багато змагань, міжнародних змагань у Цюриху, наприклад, з програмою Kickstart. Але яка ж місія LECS і Cyber Revolution? Звісно, це інновація. Отже, інновації в майбутньому кібербезпеки, надання доступної, автоматичної та універсальної відповіді для всіх, тобто надання складного рішення буквально для кожного. Давайте поговоримо спочатку про проблему. Отже, як ми всі знаємо, мережі не є безпечними за замовчуванням, а також вразливі через ланцюг постачання. Чому? Тому що відсутній контроль над внутрішньою мережею. Ми знаємо сьогодні, що всі мережі, можливо, мають фаєрвол для захисту периметру і захист кінцевих точок для захисту окремих кінцевих точок, але ми знаємо, скільки пристроїв сьогодні присутні в мережі, як ОТ, як і ОТ рішення, які не можуть мати жодного виду цього рішення, тому ми повинні захищати всю поверхню, весь рух, весь внутрішній рух і латеральний рух, які вже всередині мережі.
Це викликає відсутність реакції на деякі атаки, поширення атак всередині мережі, а також є тисячі журналів для аналізу. І, звісно, це наслідки, які потребують експертизи, часу, виділеного персоналу і, звісно, не в останню чергу надмірних витрат. Ефекти, звісно, такі, що є багато невиявлених вразливостей. Нездатність керувати журналами, і не тільки журналами, але й штрафами. Просто уявіть, наприклад, необхідність регулювання генерального директора захисту даних і так далі, що також дає цей слабкий контроль видимості та реагування на те, що відбувається всередині нашої мережі. Рішенням є LECS. Що таке LECS? LECS – це рішення NDR, тобто технологія виявлення загроз у мережі та реагування, яка є першою у світі системою кібербезпеки типу Plug and Play, де чорна скринька не тому, що LECS – це коробка і вона чорна, а тому, що це інженерний процес і дослідження цієї технології, що дозволяє бути повністю автоматичним рішенням і ніякої конфігурації не потрібно. Це натхненно військовими чорними ящиками і пропонує два в одному. Тобто в одному рішенні ми знайшли налагодження мережі та мережеву безпеку. Звісно, воно має автоматичні оновлення і пропонує моніторинг нашої мережі 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Звісно, LECS має внутрішню точку зору і працює в дуже прихованому режимі, захищаючи там, де Firewall і ADR або XDR не можуть, надаючи велику фізичну стійкість журналу. І також це рішення чорної скриньки, тому воно не відкриває жодних портів, протоколів, сервісів, нічого буквально не відкрито і не закрито, забезпечуючи, звісно, 360-градусний аналіз усіх окремих з'єднань всередині мережі. LECS, звісно, пропонує захист ET, IoT та OT. Тож це дуже універсально і також має дуже сильні контрзаходи, які дуже виважено розраховані, як LECS реагує на загрози та захищає всі типи пристроїв. Від кавомашини до інтернету речей, до інформаційних технологій, ПК, серверів і так далі. І, звичайно, навіть виробничі компанії, де є виробництво. Тож для всіх машин забезпечується автоматична, дуже сильна та швидка реакція. Ще один дуже важливий ключовий момент LECS – це його доповнювальність.
Отже, LECS можна інтегрувати в будь-яке середовище і з будь-яким постачальником, що вже присутній у мережі, і він працює в автономному режимі, тобто він не залежить від жодних існуючих мережевих пристроїв. Отже, весь процесор виконується LECS завдяки власному штучному інтелекту всередині. Але, звісно, LECS є дуже закритим рішенням, чорним ящиком, дуже безпечним, але його можливо інтегрувати з SIEM, SOAR і SOC через Web API. LECS, звісно, це технологія, створена і дані в Італії, але, звісно, є також локальні версії, які зберігають дані всередині пристрою, і це запатентовані системи. Встановлення LECS дійсно, дійсно просте і займає лише 10 хвилин, тому що потрібно просто підключити його до вашої мережі, зазвичай до основного комутатора або до важливого комутатора на дзеркальному або SPAN порту, зареєструвати на платформі, і встановлення завершено, і ви інтегрували у свою мережу технологію військового рівня, просто підключивши один кабель, яка забезпечує вам захист і контроль мережі, а також нотаріальне засвідчення журналів. Це дуже важливо, тому що LECS, завдяки приватному блокчейну, може математично підтвердити, що журнали не можуть бути зміненими, зменшуючи ризики шахрайства та забезпечуючи безпеку, незмінність і підтримку, звісно, всіх страхових і всіх відповідностей, які вимагаються, наприклад, GDR, NIS 2, DORA тощо. Давайте заглибимося в те, що всередині XLX. Висайшайсти основні двигуни, які називаються Specto, Ergeses, Teiresias. Specto – це двигун виявлення, Ergeses – це двигун автономної реакції, а Teiresias – де серце, мозок LECS. І це звісно штучний інтелект. Як LECS здійснює виявлення? Використовуючи триангуляцію, як ми можемо бачити, починаючи зі статичного аналізу, тобто використовуючи всю інформацію про загрози з усього світу. Ми купуємо всю інформацію від усіх найбільших постачальників з Америки, Європи та Азії, тому що кожен бачить безпеку по-різному. Тому ми хотіли використовувати унікальну систему, тому ми об'єднали всіх цих постачальників. А також це допомагає за допомогою евристичного, морфологічного та ентропійного аналізу, що дозволило нам виграти багато нагород тут, в Італії, з університетом, тому що ми перевіряємо всі дуже дивні рухи і застосовуємо математичний аналіз, дуже передовий і складний аналіз.
І перш за все є, звичайно, Тейресія, аналіз штучного інтелекту, заснований на моделях, генеративних моделях і, звичайно, підкріплений нейронною мережею, яка буде збільшуватися і навчатися від мережі клієнтів, стаючи завжди більш досконалою і точною в виявленні. І, як ми можемо бачити, завдяки цій триангуляції і не лише на основі штучного інтелекту ми у деяких випадках зменшуємо кількість хибно-позитивних результатів, що є найбільшою проблемою для рішення МДР на 87%, тож це дуже-дуже важливі речі. Ми бачили, як LECS виконує виявлення. Тепер давайте перевіримо, як працює динамічна реакція LECS. Отже, починаючи з усвідомлення того, що система буде реагувати дуже виважено і обдумано, залежно від типу та того, наскільки сильним може бути вплив цієї атаки на нашу мережу. Тож давайте почнемо з класифікації загроз та подій, починаючи від 1 до 5. І після RHSS, що є двигуном реагування, буде виконувати процедури та автоматичне пом'якшення загроз, вводячи пакети всередину мережі, починаючи з дуже низького рівня протоколів мережі ISO OSI. Отже, це робиться зовсім іншим чином, і це може бути також енергетичний повітряний розрив у випадку дуже екстремальних небезпечних атак. Інший підхід LECS у порівнянні з іншими рішеннями полягає в тому, що він використовує підхід опитування, тому LECS не залишає відкритими жодні з'єднання постійно з зовнішніми екосистемами, тому це не впливає на споживання пропускної здатності і дотримання конфіденційності користувача дуже гарантоване. Також оновлення приносять ще один рівень безпеки, тому що час для оновлень ЕЕ визначається штучним інтелектом всередині кожного окремого пристрою. І LECS важко виявити, тому він підвищує вашу безпеку, а оновлення, звісно, не надсилаються, тому це LECS виходить назовні і отримує свої оновлення про всі правила, такі як розвідка загроз, CVA і індикатори компрометації тощо. Але, звісно, відмінність LECS від інших конкурентів полягає в тому, що LECS використовує підхід чорної скриньки, тому не досліджує жодні протоколи портів, тому неможливе віддалене виконання коду, груба сила, тестування облікових даних, DDoS і так далі. Отже, саме тому LECS є дуже-дуже потужним підходом у вашій мережі для захисту того, що для вас найважливіше, тобто даних.
Вся робота, виконана LECS, може бути модераційована через панель управління та багаторівневу систему сповіщень. Все це базується на штучному інтелекті, тому що ми знаємо, що час дуже цінний, і тому нам потрібно мати важливі сповіщення та сигнали тривоги у дуже простий та негайний спосіб. Ось чому LECS надає автоматичну та ручну звітність, а також надсилає електронні листи та миттєві повідомлення на різних платформах. Це також багатокористувацька панель, щоб ваш партнер міг також стежити за вашими даними та всім, що відбувається. І, звісно, ми надаємо спрощену візуалізацію природною мовою, щоб ви могли побачити всю роботу, виконану LECS, двома різними способами. Перший – це аналізувати кожен біт кожного руху всередині вашої мережі.
Другий спосіб це використання штучного інтелекту, який є серцем LECS, беручи лише важливі сповіщення і роблячи це дуже-дуже просто.
Давайте подивимося, скільки у нас продуктів. Звісно, ми впровадили технологію LECS у різні пристрої на ринку, щоб ми могли працювати в будь-якому середовищі, починаючи від малих компаній до середніх, а також корпоративних підприємств і державних установ. LECS також дуже сильний у деяких військових або критичних середовищах, і технологія всередині ядра завжди однакова. Це лише розмір апаратного забезпечення, який підходить для такого типу і кількості хостів та зворотної пропускної здатності для аналізу. Починаючи з LECS Business, який ідеально підходить для невеликих компаній, і переходячи до LECS Core 2P і 4P, які ідеально підходять для середніх компаній, пропонуючи, звісно, мультипорти для аналізу, можливо, мультисвіч, рішення та середовище. І переходячи до LECS Core з портами SFP для аналізу великих компаній з дедалі більшим трафіком всередині, LECS може бути також на місці, щоб зберігати дані всередині, гарантуючи максимальний рівень конфіденційності без жодних проблем. Існують також деякі віртуальні LECS, тому ми працюємо фактично з основними гіпервізорами, такими як Proxmox, VMware і Hyper-V. І, звісно, в цьому випадку ми втрачаємо підхід чорної скриньки, але, звісно, ми також надаємо все середовище для виявлення та реагування.
На сьогоднішній день LECS є перевіреною технологією по всьому світу. Насправді, це технологія присутня в 24 країнах, і ми розповсюджені в 19 країнах. Ми провели багато-багато POC у дуже різних типах середовищ та інфраструктур. І задоволеність клієнтів дуже-дуже висока і досягає 100%. І LECS, звісно, присутній у дуже великих фармацевтичних, багатонаціональних компаніях, але також присутній в аерокосмічній, автомобільній галузях, валютах, виробництво і так далі. Тож, коли це потрібно, рішення безпеки Plug and Play, LECS, звісно, ваше рішення. Яка бізнес-модель LECS? Це дуже проста і масштабована система, оскільки вона надає ліцензію з річними або багаторічними підписками, що включає ще один пристрій безкоштовно. І все, що стосується оновлень. Отже, оновлення для безпеки, нові випуски і так далі. Звіт, сповіщення та панель управління для перевірки всього екосистеми і, звичайно, гарантія та збереження журналів, що залежать від будь-якої чорної скриньки та пристрою. Просто короткий огляд сильних сторін LECS. Отже, поговоримо про ключові показники ефективності, починаючи з часу встановлення та складності, які є дуже швидкими, простими, легкими і без будь-яких перерв у роботі. Тому що перша місія LECS, звісно, полягає в тому, щоб підтримувати і гарантувати безперервність бізнесу наших клієнтів. Ще один дуже важливий момент полягає в тому, що LECS надає рішення також там, де рішення IDR і XDR не можуть бути встановлені. Просто уявіть собі рішення для інтернету речей, машини, виробництво, а також старі екосистеми і не тільки. Звісно, це, але також увесь IT-екосистема, що забезпечує безпеку для серверів і всіх бічних рухів, внутрішніх рухів, які до сьогодні буквально нічим не були покриті. З LECS ми мали дуже впливовий і значний шар, який доповнює екосистему безпеки, надаючи дуже доступне, потужне рішення для будь-якого середовища. Завдяки також легкому управлінню журналами, легкій реалізації та легкій масштабованості та модульності в будь-якій мережі. Cyber Evolution, звісно, сертифікована ISO 9001, ISO 27001, також відповідає всім вимогам NIST та NIS 2 Framework. І я пам'ятаю, що, звісно, LECS є запатентованою технологією світового рівня та сертифікованою на відмінність.
Наприкінці я додам, що ми випускаємо новий додаток для Android та iOS, а також нового агента LECS AI, який забезпечить додатковий рівень безпеки для екосистем LECS.
Дякуємо за вашу увагу і, будь ласка, зв'яжіться з нами та не соромтеся звертатися з будь-якими питаннями.